Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі Julia Mustard. І на цьому відео я покажу вам, як швидко, легко та бюджетно зробити новорічну зірку. Купуємо в супермаркеті паперові білі крафтові пакетики. Вартість за 100 штук приблизно 80 гривень. Для однієї зірочки нам знадобиться приблизно 12-15 пакетиків. Ми їх складаємо і вирізаємо трикутничок з цієї сторони, де пакетик відкривається. Склеюємо всі пакетики між собою. Останній пакетик склеїмо з першим, як я показую на відео, розгортаємо, і ваша зірочка готова. Якщо ви бажаєте, щоб цю зірочку кудись підвісити, то між першим та останнім пакетиком також приклейте мотузку. Я впевнена, вам ідея цієї поробки сподобалася. Ви обов'язково спробуєте зробити таку новорічну різдвяну зірочку. Тож я буду вам щиро вдячна за підписку на мій канал та ставте вподобайки на мої відео.